І так, друзі, рубрика "Розпаковка". Прийшла нам ось така посилочка з інтернет-магазину. Так. Ну і поїхали відразу до товару. Що приїхало? Приїхали нам ось такі пакети для пилку, для фасування, для продажі з таким віконечком. Е, тобто герметичні, все як має бути. Ну і відразу приїхала частина на пів кілограма пилку і приїхала частина на кілограм пилку. Точно так же з таким віконцем. Ну і сюди ми дозамовили наш логотип. Е, Тому, друзі, я думаю, щоб вам не шукати десь по інтернету, так, також не підбирати розмір, тому що, ну, скільки там вміщається і так далі. Уже підсказав мені менеджер, які потрібно. Тобто я не, я не шукав, я просто сказав, на яку мені вагу потрібно і що туди буде фасуватись. Людина підсказала, я відразу замовив собі по сто позицій. Також даю вам контакти, кому потрібно. Я, бо я попросив відразу, щоб мені відправили візитку їхню, для того, щоб, ну, прорекламувати. І, в принципі, я думаю, людям воно знадобиться. Тому що хто займається пилком, я думаю, це буде е, файна річ. Ось номера телефонів, звертайтесь, менеджер підскаже, все як має бути. Вони займаються абсолютно повністю ось таким товаром, як ви бачите. Не реклама, ну, хай буде це як реклама, просто вона буде безкоштовна. А кому потрібно, потрібні ці пакети, це великим буде плюсом. Тому, друзі, звертайтесь, також кому потрібен пилок. Кілограм пилку у нас коштує чотириста гривень, в такому ось пакеті буде. І пів кілограма коштує двісті гривень. Відправка без проблем любого дня. Є травневий, навіть ми починали з кінця квітня збирати, є кінець квітня, початок травня, і зараз до цієї пори. Тобто він трошки відрізняється. Тому кому потрібно, телефонуйте, замовляйте.